They call me a god.
Доброго дня.
Саня, подожди, тут опять ці идиоты звонят. Да, алло.
Доброго дня.
Да, привет.
Мене звати Марія Костянтинівна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6209, ведеться запис розмови. Мені потрібна Євгенія Ігорівна.
Навіщо вона вам?
Ви знаєте дану особу?
Ціль вашого дзвінка.
Ще раз вас запитую, ви знаєте дану особу?
Ціль вашого дзвінка.
Перепрошую, даний номер Олександра Елемировича, це ви?
О. Так вам з тебе була якась Світлана.
Перепрошую, Олександр Елемирович.
<laughs> Да. Що хочеш?
Мене звати Марія Костянтинівна, оскільки я вже представилася, у вас є невирішене фінансове питання перед Укргазбанком, ідентифікуйтеся, будь ласка, назвіть дату вашого народження.
Слухайте, ви тут вже поназивали пару імен, я не впевнений, що ви з банка.
Не туди подивилися, не з банку, це компанія «Інтеріск Україна».
Тим більше.
Колекторська компанія Департаменту судового врегулювання.
Мошенники дыряві якісь виходять.
З чого ви це вирішили?
Ну, бо Світлана.
Ідентифікуйте себе, назвіть дату вашого народження. Я Світлана не казала про Світлану.
Ну, там якась була Світлана, щось таке.
Світлани не було. Ще раз вам кажу, ви туди подивилась не в ту інформацію. Ви, Елемирович, ідентифікуйте себе, назвіть, будь ласка, дату вашого народження.
Ти ж мені вже не перший раз дзвониш, ти знаєш, що я не називаю.
Ми з вами на ти не переходили.
Все, давай, сливайся.
Викати мені не потрібно, будете так спілкуватись з вашими знайомими, близькими рідними.
Я з твоєю мамою буду сьогодні так спілкуватися.
З вашою мамою, зрозуміло.
В жопу її буду дерти.
Готуйтесь до можливих наслідків вирішення вашого фінансового питання на законодавчому рівні.
Не-не-не, з твоєю мамою. З твоєю матусею сьогодні буду так в кафе спілкуватися.
Чекайте на наступні дзвінки. До побачення. З вашою.
Доброго дня.
Привіт.
Мене звати Ірина Станіславівна, компанія «Інтерес Україна».
Іра, привіт.
А чому ви зі мною так спілкуєтесь відразу?
Ну, а як з тобою спілкуватися? Ти сказала, мене звати Іра.
А чому ви до мене...
Я кажу, Іра, привіт. Що не ясно?
Мене звати Ірина Станіславівна. Чому ви до мене кажете зараз так?
Ну, тебе звати Іра, правильно? Ну, в чому проблема?
Я вам не дозволяю так до мене звертатися. Мене звати Ірина Станіславівна.
А ти помітила чи не помітила? Я не питався твого дозволу.
Спілкуємося на ви. Я можу вам представитися далі? Мене звати Ірина Станіславівна, компанія «Інтеріск Україна».
Ну, так ти вже представилась.
Мій внутрішній номер 6187, ведеться запис розмови.
Угу.
Олександр Іванович, так?
Ні, ні.
Ми вчора я з вами спілкувалася, це були ви, а сьогодні ви вже кажете, що це не ви.
А сьогодні це не я. Я змінив стать.
Це не ви, так?
Все, пока.
Я до вас тоді зателефоную пізніше, коли ви будете налаштовані на розмову.
<laughs> Іра, сливайся, давай.
А що ви смієтеся? Мене звати Ірина Станіславівна.
Ти Ірка дирка тепер будеш.
Майте повагу до людської гідності згідно статті 28 Конституції України.
Дирка, сливайся.
І ваше некоректне спілкування ніяк вам не допоможе
Я твою конституцію крутив разом з тобою на своєму шлангу.
вирішувати дане питання. Для початку ви заспокойтеся і продовжимо спілкуватися, Олександр Єлимирович.
Ірка, дирка, сливайся, я тобі наказ дав.
Я до вас зателефоную пізніше, коли ви будете заспокоєні.
Давай, наказ, клади трубку. Да, алло.
Добрий день.
Привіт.
Мене звати Наталя Миколаївна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6106, ведеться запис розмови. Олександру Елемировичу, це ви?
Да, а я вже думав, сьогодні ви не подзвоните, вічно дзвоните в 9:50. Я вже розчарувався, а тут, бачите, ви дзвоните все ж таки, що під...
Ну, як ми можемо про вас забути? Олександр Елемирович, ми вам телефонуємо з приводу вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанком. Представляємо його інтереси згідно статті 1000 Цивільного кодексу України. Для підтвердження вашої особи назвіть дату вашого народження.
Ага. Ну ви ж знаєте, почитайте минулі коментарі, я там все казав.
Ну, те, що ви казали, не зовсім те, що я хочу почути.
Не нукай. Ну бачите, я ж не пляшу під вашу дудочку, щоб казати те, що ви хочете почути. Я кажу правду.
Ну, розумієте, справа в тому, що так як ви досить довго не вирішували своє фінансове питання, ваша справа передана в роботу нашої компанії, Департаменту судового врегулювання, тому ми вам телефонуємо.
А зліва в чому?
І треба поспілкуватися і з'ясувати питання, можливо, знайти шляхи вирішення.
А ви думаєте, ви знайдете їх?
Ви, якщо не хочете називати дату народження, ви можете назвати інший ідентифікатор, наприклад, або останні три цифри ідентифікаційного коду, або адресу, яку вказували раніше у банку.
А давайте я скажу резус-фактор крові.
Ви це не вказували у банку, немає цього в банківській справі.
Ну, бачите, а я не хочу свої дані передавати мошенникам, таким як ви. Може вам якраз мої...
Ну чому передавати? Нам їх вже передав Укргазбанк. А це потрібно для ідентифікації, що ви дійсно Олександр Елемирович, а не зовсім інша людина. Тому що на початку розмови прізвище, ім'я і по батькові назвала вам я. Розумієте? А ви ж мені не представилися. Ви тільки сказали, так, це я. А так відповісти могла кожна людина. А Олександр Елемирович міг загубити телефон, забути на роботі або що.
Ні,
Розумієте? Або взагалі змінити його.
це не Олександр.
А вам телефонують, а ви відповідаєте, так, це я, і ведете себе негарно.
Це не Олександр Володимирович, я не знаю таких людей і сюди більше не дзвоніть, гаразд, якщо ви не впевнені.
То ви тепер стверджуєте, що ви не ця людина. А ви давно користуєтесь цим номером телефону?
Це завжди був мій номер.
Завжди. Завжди, як давно він вже завжди? З якого року?
З 2007-го вроді би.
Можливо, у вас такий знайомий був колись? Можливо, працювали разом?
Був. Да, був. Це я.
Угу. То вам ще подобається блазнювати і вводите в оману під запис розмови.
Ні, просто дивіться, раціональніше буде, щоб я не був собою і все, щоб ви мені не дзвонили. Ну якщо ви не впевнені, не дзвоніть.
Ні, ну повинна ж бути причина, якщо людина так вперто не хоче спілкуватися і не хоче вирішувати своє питання. У вас не таке велике вже, у вас не таке велике питання, щоб так от вперто не хотіти спілкуватися.
От що ти брешеш? От що ти брешеш?
Шановний, давайте ввічливо спілкуватися.
А я спілкувався ввічливо до того моменту, як ти почала брехати. Ти сказала, що я вперто не хочу спілкуватися.
А що?
Ти дура чи що? Якби я вперто не хотів спілкуватися, я б не взяв би трубочку. І закинув би всі ваші номера в блок.
Ні, ви не розумієте. Ваше небажання
Брехло собаче.
ідентифікуватися не дає можливості провести конструктивну розмову. А конструктивна розмова – це коли ви ідентифікувалися, я вам надала інформацію фінансового характеру, поспілкувалися, дійшли якоїсь згоди, розумієте?
Це твої проблеми. Але не треба тут розпинатися, що хтось з вами боїться спілкуватися чи щось таке. Галба.
Оце конструктивна розмова.
З такими брехухами, як ти, я спілкуватися не буду.
А на відмова ідентифікуватися не дає можливості поспілкуватися конструктивно.
Клади трубку. Ти, брехло, впала в моїх очах. Ну ти, в принципі, не піднімалася, але ти впала.
Тикати мені не потрібно, ми з вами на «ти» не переходили.
Так що все, сливайся, брать. Клади трубку, скотина брехлива.
Налаштовуйтесь на конструктивну розмову, навчіться спілкуватися і вам ще перетелефонуємо.
Давай, давай, брехло, полетела з вікна. Курка обоссана. Давай, давай, тхір засраний, давай, вперед.
До побачення.
Да.
Доброго дня.
А я вже думав, ви, придурки, сьогодні не подзвоните. Ну, кажи.
Мене звати Софія Віталіївна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6179, ведеться запис розмови. Олександр Елемирович, це ви?
Да.
Телефонуємо з приводу вашого невирішеного фінансового питання з Укргазбанком. Представляємо його інтереси згідно статті 1000 Цивільного кодексу України. Пройдіть, будь ласка, додаткову верифікацію, назвіть свою дату народження.
Не назву.
Чому?
Не називаю. Вже 150 раз називав, пояснював ситуацію і все. Від цих дзвінків нічого не міняється.
Тобто ви категорично відмовляєтесь називати свою дату народження під запис розмови?
Не бачу сенсу.
Я вас почула. Налаштуйтесь на проходження додаткової реєстрації, вирішення свого фінансового питання, я не піду, очікуйте наступного дзвінка.
Пошла нахуй. Іди нахуй. Іди нахуй. Угу.
Доброго ранку.
Привіт.
Мене звати Світлана Михайлівна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6191, ведеться запис розмови. Олександр Елемирович, так?
Світлана Михайлівна, а ви знаєте, що я сьогодні
Я підтвердження вашої особи назвіть дату народження.
снідаю піцею з колою, прикиньте?
Мене це не хвилює. Мені потрібно, щоб ви підтвердили вашу особу.
Просто справа в тому, що ви мене телефонуєте кожного ранку, і я думаю, можливо, вам цікаво.
Дзвінки вам будуть надходити, поки ви не вирішите ваше фінансове питання по Укргазбанку. Та якщо й далі ви будете відмовлятися підтверджувати вашу особу, то банк може направити справу на примусове стягнення.
А можна твій рот на примусовий мінет відправити?
Спілкуйтеся коректно, розмова записується. На все добре.
А ти